Тоді підіймайтесь зі своїх місць. Я беру кактус. Ой, я обережно беру кактус. Ми усі разом промовимо чарівні слова. Кактус рости! І підстрибнемо якомога вище. Ви готові? Я не чую. Чудово. Тоді три, чотири.
Кактус рости!
Ще раз.
Кактус рости! Ну що ж, тепер суперкоманда готова! Давайте покажемо цьому металобрухту!
Безпечні бравлери. Вам мене не перемогти. Я прийшов не з миром. Готуйтеся до руйнування та знищення. Усі на позиції!
Не віддамо наш Бравл Старс!
Я живий! Я живий!
Це було ще легше, ніж я думав, але потрібно завершити справу до кінця і знищити.
Ну, прискорюйся.
Ей, та йду я, йду. Не хочу вас засмучувати, але, схоже, ваш план не спрацював.
Не можу не погодитись, старий.
Але ж має бути спосіб перемогти його!
Добре, схоже, ми без нього не впораємось.
Без кого?
Настав час вам все розповісти.
Що розповісти?
Я думаю, нам потрібен новий боєць.
Е, не треба мене скидати з рахунку! Старий Гейл ще всім покаже!
Ні, ні, ти все неправильно зрозумів. Нам потрібен ще хтось, хто вміє літати та керувати вогнем.
Я такого бійця не знаю.
Я також.
У цьому й справа, про нього ніхто не знає.
Взагалі-то Амбер не літає, а Ворон не керує вогнем.
Але ходять чутки, що в одному місці, де не ступала нога Бравлера, можна здобути яйце дракона.
Яйце дракона?
Вау!
Це виходить, у нас буде справжній дракон. І я, можливо, стану батьком драконів. У нас буде найсильніша команда, та ми зможемо нарешті перемогти робота-боса!
Yes!
Yes! Я згоден, а то я довго так не пробігаю. Ой.
Оце я розумію, але як ми потрапимо в це місце?
А ось тут і я зможу бути корисним, адже я можу нас туди перемістити.
Це чудова ідея! Але як?
А ось так. Куди він подівся?
Леон, ти де?
Гей, друзі, я тут!
Ого! А можна я собі так нік зроблю?
Я можу нас усіх перемістити хоч у інший вимір. Тільки мені потрібна конкретна мета та налаштування. Ну і трохи підтримки дітей. Все-таки не щодня ж доводиться переміщати цілу команду.
Ха-ха-ха! Чудово!
Але ви повинні зрозуміти, це дуже небезпечна пригода, і не всі зможуть повернутися. У-у-у. Ну добре, добре, ми зрозуміли. Давай назад, а то любить сучасна молодь сидіти за екраном компуктера, потім не витягнеш тебе звідти, ідіть колотіть. Ну, я вас попередив.